Наростає задимлення! Витягуємо людей! Наростає задимлення, витягуємо людей!
Так проходять навчання з військової тактичної медицини в Івано-Франківську. За легендою, цивільним людям, які знаходяться в підвалі, надають допомогу різного роду і одночасно евакуйовують їх. Допомагають медикам також військові. Людей ділять на групи відповідно до поранень, які вони отримали – червону, жовту і зелену. За легендою, є й один загиблий.
Витягуємо всіх!
Коли людей вивели на вулицю, чути ворожі постріли. Далі військові дають команду евакуйовувати людей через лісопосадку, де також усі ховаються від черг ворожих пострілів. Проводять навчання п'ятнадцять польських інструкторів, які працюють в службі медичної авіації Польщі чи у Варшавському медичному університеті. Допомагають їм івано-франківські інструктори, які вже мають необхідні навички, зокрема, франківський медик Олег Водославський.
Військовим медиком бути надзвичайно важко, тому що інколи треба приймати такі рішення, від яких будуть залежати не тільки життя пораненого, а також і ваше, і ваших колег. Тому надзвичайно важка психологічна робота.
Участь у навчаннях взяли медики з усієї України. Саме з цією метою вони й приїхали до Івано-Франківська. Зокрема, лікарка екстреної медичної допомоги із Сум Ольга Чернюк. Вона сьогодні виконувала роль координаторки.
Медичний координатор – це лікарська бригада, які перші з'являються на місці якоїсь стихійної катастрофи чи іншого лиха. Ті, хто вирішують, безпечно працювати чи ні, говорять О Д С, приблизно кількість постраждалих і потрібно які ще спецслужби, поліція чи рятівники і кількість допоміжних бригад.
Навчання тривали впродовж десяти тижнів. Ще один курс планують у листопаді. Наразі навики з тактичної медицини завдяки цій міжнародній співпраці здобули п'ятсот українських медичних працівників.
Tydzień w tydzień pięćdziesięciu, pięćdziesięciu paru uczestników odbywało szkolenie.
Кожного тижня для п'ятдесяти медиків ми проводили навчання. Перший і другий день був присвячений нагадуванню основ рятування дорослої людини та дитини, а решта три дні були присвячені практичній тактичній медицині.
Pierwszy i drugi dzień był poświęcony przypomnieniu zasad ratowania osoby dorosłej i dziecka, a trzy dni poświęcone w wymiarze przede wszystkim praktycznym.
Про навчання публічно не оголошували, тому люди, які перебували поблизу, по-різному реагували. Зокрема, одного разу викликали поліцію та рятувальників, розповідає директор обласного центру екстреної медичної допомоги Мирон Матейко. За його словами, в планах розгорнути в Івано-Франківську повноцінний центр, де би навчали тактичної медицини.
Надалі ми хочемо створити центр підготовки І вертольотну аеромобільну, вертольотну санітарну авіацію все нас поставити площадку і навчальний центр для цілої України, ну і, звичайно, для наших, для порятунку людей в гірській місцевості.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.